Зараз, зараз. Прошу.
На сучасному етапі розвитку освіти найактуальнішим стає питання вивчення рівня навченості і підготовки студента різноманітними засобами. Це і контрольні роботи, і письмові творчі роботи, реферати, і груп, групові, індивідуальні завдання якісь. Отже, немале значення має і тестування, яке в останній час досить стає популярним серед викладачів і взагалі вузів. Тестування – це спосіб визначення рівня студента за допомогою спеціальних текстових завдань, як правило, у вигляді запитань і задач. Комп'ютерне тестування здійснюється у формі самостійного діалогу студента з комп'ютером у присутності викладача або без нього. Отже, до вашої уваги представляється комплекс програм для здійснення здачі тестування і також формування цього тесту.
Я буду.
Отже, технічні завдання, запропоновані для розробки автоматизованої системи, це побудувати зручний інтерфейс для користувача, який буде користуватися цією програмою, реалізувати клієнт-серверну систему, забезпечити рівень збереження даних, тобто це те саме шифрування файлу, де знаходяться відповіді і все решта. І також реалізувати передачу даних з клієнтської частини і серверної. Отже, серверна частина працює на комп'ютері викладача. Клієнтська частина працює там, де знаходиться сам студент. І класична контроль процесу – це також розміщено там, де і серверна частина. Отже, перед тим, як якийсь тест надати студенту, щоб він його розв'язував, потрібно цей Test файл формувати. Тобто для цього існує така, така програмка, як конструктор тесту. За допомогою неї можна як і створювати, так і редагувати вже існуючі тести. Файл. Отже, для цього там можливо де зберігати, тобто довільного порядку. Це в даному випадку тільки зараз для викладача. От є чотири етапи здачі тесту, тобто вхідне, як ви бачите, розв'язання задач, вихідне і додаткові завдання. Такий вигляд має програмка. Тобто, як ви бачите, це є от, список, тут відображається список запитань, які вже у нас існують. Це є саме запитання тут вводиться. Є, цей тест розрахований на чотири відповіді. От, і в конструкторі відображається правильна відповідь от зеленим, це для викладача, що він знав, де вводити саме цю відповідь. Також є, вписується час тестування і вписується бал до цього даного запитання. Також можна прикріпляти до запитання картинку. Тобто воно може бути, може і не бути. Також при виході нам нічого не треба тиснути для шифрування самого файлу. При виході воно само автоматично це все робить. Ну, практично я так показав, який має шифрований файл. От, це, як ви вже бачите, це є клієнтська частина, і перший її етап – це вхідне тестування. На цьому етапі студент проходить звичайний тест на вибір правильної відповіді. Як ви бачите, до цього запитання прикріплена картинка. От. Ну, це практично інформація для викладачів, які також формувати файл. Тобто на цьому етапі є дев'ять запитань, верніше формується послідовність дев'яти запитань по одному балу і чотирьох запитань по двом балам.
Другий етап — це є розв'язування задач. На цьому етапі студент розв'язує задачі і повинен ввести правильну відповідь. А при цьому, якщо він вводить правильну відповідь, йому висвітлюється повідомлення про неправильність відповіді, і він може використати підказки. Практично суть цього тесту, що викладач перевіряє самі знання студента. І також ще є друге, що коли студент не знає, ну, не вивчив якогось матеріалу, тобто при першому етапі, коли він не дав правильної відповіді, повідомлення з'являється про неправильність вибраної відповіді і вказується там, і ця програмка сама показує, яка саме правильна відповідь. При цьому не додається бали за це запитання виконане. От. Ну, це також про що собою являє вхідне тестування. От, і що кожна задача має по п'ять балів. Потім при використанні там тих там п'ять підказок, при використанні п'яти підказок, при кожній використаній підказці загальна вартість запитання зменшиться по одному балу. Тобто при використанні семи п'ятьох підказок вартість запитання сума дорівнює нулю. Це практично є третій етап вхідне тестування. Як ви бачите, цей етап не являє собою вже підказок. Практично студент вже розв'язує саме задачі. От, ну і це практично є форма рефлексуюча, яка е, сповіщає студента от, про його результат і на кожному етапі, скільки він набрав балів і його загальна оцінка. А це практично серед середня частина. Ну, сам інтерфейс простенький, практично не треба нічого складного там робити. От. Тут приймається е, йде час здачі, прізвище, і от практично реквізити, от, що є у студента, з'являються при рефлексуючій формі. Ну, практично не все.
Дякую вам.
Що от є.